Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Це програма «Відкрита студія». В цій студії будемо обговорювати проблему, яка може бути, а може і не бути, адже все може бути в нашій країні. І ще один банк може лопнути. І що буде тоді з нашою країною? Такий у нас буде невеличкий експеримент, який ми проведемо майже у прямому ефірі. Дочекайтеся. Учасники цього експерименту десь приблизно 34% всіх наших громадян. Учасник цього експерименту Олександр Охріменко, це президент Українського аналітичного центру, який написав статтю, яку ми побачили і запросили Олександра для того, щоб він дещо прокоментував. Ми знаємо про те, що ширяться чутки, про те, що Приватбанк хочуть націоналізувати і що він може взагалі там лопнути. А якщо це станеться, то це буде дефолт, це буде, ну ви, здається, так написали, так? Це майже буде крах, такий, як нібито там зникнув Ощадбанк.
Ну да. Ну, не Ощадбанк, а якщо зникне Держбанк Радянського Союзу.
Держбанк.
Ну, перш за все, <laughs> добрий день.
Добрий день.
Ну, розумієте, яка ситуація? Так склалося, що у нас на сьогоднішній момент, якщо подивимося, ну, активи, то ми бачимо, що Приватбанк на сьогоднішній момент, ну, саме великий, Ощадбанк менше.
Угу.
Ну, якщо взагалі подивитися депозити, 35% всіх депозитів це Приватбанк, а там далі 12% Ощадбанк, ну і далі вже нижче, нижче, як ви розумієте. Получилось. Ну, так склалось, дійсно, Приватбанк дуже великий. Крім того, ну ви ж самі бачите, що мережа дуже велика. Дуже багато клієнтів обслуговується, причому юридичні, фізичні особи, ну воно ж якби все. І на сьогоднішній момент, ну уявіть систему, от якщо, скажімо так, от є будинок, ви одну стіну будинку розбираєте, як вважаєте, будинок рухне чи не рухне?
Ну, дуже велика...
Велика ймовірність, що навіть жити зможете.
Да. Мені здається, що це ну, якась третя сила спеціально розхитує ситуацію в Україні. Мені здається, ні Приватбанку, ні державі, ні президенту, ні адміністрації президенту, ні Верховній Раді не вигідно, щоб в Україні дестабілізувалася ситуація.
Ні, не вигодно. Ну, от Верховній Раді це окремо депутата, <laughs> треба сказати. Ні, ну, якщо ви читали заяву, офіційну заяву Національного банку, він заявив, що ніяких, ну, ці всі розмови про якусь націоналізацію не існує. Він, ну, якби висловив офіційну позицію держави по відношенню до Приватбанку, що припиняйте паніку. Ну, я розумію, що в нас народ панікувати. З другої сторони, ми самі розуміємо, ну, у нас, розумієте, ця війна олігархів, звичайно, власника Приватбанку є дуже багато врагів.
Угу.
Це не таємниця. І, звичайно, що ці враги використовують чорний, білий, напівбілий, <laughs> сірий піар. Ну, і дійсно створюють паніку. Для їх це вигідно. Вони хочуть створити проблеми Ну, в даному випадку Коломойському. А в результаті створить проблеми економіки України в цілому.
Мгм.
От чим проблема.
Кажуть про те, що це Росія намагалася дезінформувати українське населення щодо фінансової спроможності Приватбанку.
Да, звичайно. Ну, не тільки Росія, там всі, і наші, і Росія. Ні, ну використовували російські сайти, але це наші, скажімо так, ну, і ще раз, ви самі розумієте, що в нас дуже багато других українських олігархів, які дуже б хотіли створити проблеми Коломойському. Ну, що ви хочете? <laughs> Олігархи і олігархи.
Все одно на минулого тижня були якісь там технічні проблеми. Я особисто, ми не змогли поповнити там картку, наприклад, тобто покласти на неї гроші. Інші говорили про те, що не могли зняти.
Да. Ну, закінчилось.
Це є атака якихось там хакерів, там.
Ні, не хакери, це все дуже просто. Ну, розумієте, ще дивіться, от дійсно, на сьогоднішній момент мало хто знає, а от система банк Клін, яка працює Приватбанк, вона як навіть обганяє американські. Ну, в Америці є один банк, який працює по цій системі. В Європі два банки. Все, в світі більш нема. Тобто в неї, от ми вже звикли до цієї системи і не розуміємо, наскільки вона суттєва. Що відбулося? Ну, ви самі розумієте, люди почитали вихідні. В понеділок прийшли і ах! Розумієте, <laughs> комп'ютерна система, вона навіть сама велика, має якусь межу. І тоді дійсно відбулася, це не атака, це атака <laughs> українців. Ще раз кажу, 35%. Розумієте, от, ну давайте так, населення, ну беремо тільки 20 мільйонів у нас, ну, так сказати, це то, що без дітей.
Мгм.
20 мільйонів, беремо 35, і вони одночасно всі зайшли. Ну, ніяка система не видержить. Ні, ну вони відладили, працюють. Але ж ви самі розумієте, що ця паніка, вона дійсно створює тимчасову проблему. Ніякі комп'ютери не витримають, ніякі мережі зв'язку.
Мгм. А за мить ми поговоримо про те, що робити звичайним громадянам, кому вірити, де читати правильні новини, як аналізувати, що нам порадить президент Українського аналітичного центру. Дочекайтеся. Я читаю сьогодні, нібито там Блумберг написав про те, що Україна – це вже майже банкрот. Тут мені говорять,
Ну, ви уважно прочитали весь текст.
не оригінал читав, а вже інтерпретацію певного сайта.
Ні, ну от, і що дуже вам дуже, дуже даю просту пораду. Якщо ви читаєте, ну дочитуйте до кінця, тому що у нас буває яка ситуація. Беруть текст, беруть одну цитату, ставлять наверх. Текст трошки про інше, ну почитайте, там вже зовсім. І це дійсно багато разів таке зустрічав, то тільки Bloomberg. Там в дійсності що? Це один із, ну, журналістів Bloomberg написав свою думку, що да, в Україні зараз ситуація критична. Так ми ж знаємо, що вона критична, що ви ну. І фактично повторив те ж саме, що є. Да, є проблеми падіння ВВП, згідні. Проблема державного боргу теж згідні. Проблема, ну, вона ще не закінчилась реструктуризація боргу. Ми теж знаємо, що вона не закінчилась. Ну що далі? <laughs> Ну він повторив те, що ми і так знаємо. Ну да, дійсно проблема.
Отже, як знайти новини, як не лякатися, не панікувати, не бігти до банкомату, не знімати, не закривати там депозити і не забирати їх?
Ну, перш за все, дійсно, якщо ви вже хочете розібратися, ну, будь ласка, ну не замикайтесь ви в одному джерелі масової інформації, ну почитайте хоч пару альтернативних. Ну, розумієте, тому що дійсно, коли ведеться атака, дуже часто, як береться якесь таке джерело, масова атака, ви бачите, якби кругом це піар, тоді вас повинні, а що так активно рекламують іменно цю новину? Ну і крім того, я ще раз говорю, дивіться, ну старайтесь думати трошки хоч своєю головою. Тому що ситуація дуже часто, якщо ви читаєте якийсь абсурд, ну ви читаєте абсурд, ну подумайте, наскільки він абсурдний, тому що буває яка ситуація там, от, по інформації третьої там невідомої людини, яка сховалась в підвалі, сказала, що через 3 години буде тимчасова адміністрація. Люди добрі, ну якщо ви читаєте, ви ж розумієте, що це фейк. Тому що, ну, самі розумієте, якщо людина не говорить ніхто, не де, ніяк, щось десь хтось, ну це однозначно провокація.
Але все ж таки реакція, ну, наприклад, від першого заместителя председателя правления Приватбанка Олега Гороховского, ну, правда, с Фейсбука была, и он сделал этот пост.
Да. Ні, ну він зробив що, щоб, ну, дивіться, ну, це теж не таємниця, є так звані смс-атаки. Коли умисно, ну, дійсно, це, на жаль, це існувало, існує з ним, хоча це заборонено, і за це можна покарати, але ж треба знайти. Коли беруть, розсилають умисно, дійсно, смс-ки за такої негативної інформації. Ну, це є класична провокація. І він просто сказав, що да, має місце ця провокація. Ну, просто не звертайте увагу, ну, ви ж розумієте, ну, що у нас, ну, свій час таку ж провокацію проти ПІБа проводили, свій час проводили таку інформацію, та проти багатьох банків, я сказав. Ну, на жаль, існує така система, існують такі технічні можливості, скажімо так.
Добре, а чому, ну, наприклад, СБУ не розслідують ці справи?
Розслідує, але нікого не знаходить. Ні, ну в свій час дійсно, коли розслідували по ПІБу, ну це ж скільки вже пройшло, знайшли виновного, знайшли таких, знаєте, третіх, четвертих, десятих, і було зрозуміло. Ну, розумієте, яка ситуація? Дійсно, це злочин, однозначно, це карається, але це дійсно треба як добросовісно пошукати і розібратись. Тому що частіше всього знайти, звичайно, можна, але чому до кінця стараються не доводити, я не знаю.
А насправді найпотужніший банк країни зараз, на вашу думку, він, ну, там, платоспроможний, він там в нього є там активи, в нього є гроші, він твердо стоїть на ногах і в ньому.
Ну, твердо стоїть на ногах в Україні, це дуже така <laughs> надійна, ви скажете. Ну, дивіться, яка ситуація. Є так звані показники роботи банків. Можна по-різному відноситись, але це показники, які дають, ну, аналізують, як банк себе відчуває. Є показники по Ощадбанку, по УКСОЦ, по всім банкам. Ця інформація є на сайті банку. Це не, що ви знали, це не секретна інформація. Можете зайти, подивитися. Ніхто це не приховує. По цим показникам, що ми бачимо? Да, у банку є проблема суттєва, йому треба збільшити капітал.
Тому якраз Коломойський заявив, що він збільшить капітал. Ну, на сьогоднішній момент там показник є такий, який показує, у банка недостатньо капіталу, треба збільшити. Оце треба зробити. Що стосується, ну, є такий показник, називається поточна ліквідність, тобто скільки грошей. Там більш ніж треба, ну, скажімо так, в нього грошей. Ну, от грошей якраз в нього вистачає. От, а капітал для чого збільшити? Для того, щоб він, ну, скажімо так, на жаль, проблеми кредитів там є, не таємниця. І треба, щоб, скажімо, співвідношення проблем кредитів капіталу вирівняло. Зараз воно не дуже вдало.
Угу.
Оце дійсно реальна проблема. Але така реальна проблема, на жаль, в інших банків також.
А періодично у пресі говорять про те, що рейтингове агентство Fitch встановило рейтинг Приватбанку навіть на 5 позицій вище, аніж рейтинг взагалі держави Україна.
Ну, це, ні, дивіться, там що, <laughs> знов таки наша ситуація.
Це може бути?
Дивіться, так як у нас іде зараз реструктуризація, повторюю, що відбулося? Є три міжнародні рейтингові агентства: Moody's, Fitch і Standard Poor's. Що відбулося в Україні? Standard Poor's рейтинг країни переглянув і підняв до рівня дійсно B. Fitch не переглянув рейтинг України. Я не знаю чому, ну, порядок. Moody's теж. І вийшло, що по рейтингу Moody's ми зараз, ну, предефолтний стан, там це така саме, а по рейтингу Standard Poor's ми B. Fitch, ну, знов таки, це не знаю, чого рішення, він прийняв рішення, що він по Приватбанку підняв теж до B. Він фактично підняв до рівня, який Standard Poor's, але не поміняв рейтинг держави. Ну, знов таки, пов'язано з чим? На сьогоднішній момент Приватбанк є єврооблігації. По такій, якби, неофіційній інформації, Приватбанк знайшов спільну мову із власником єврооблігацій, вони погодилися їх реструктуризувати. Ну, з точки зору Фіча вважається це позитивний факт. Ну, якщо вони пішли на реструктуризацію і переструктуризують єврооблігації, значить ризик, що їх не заплатять, ну, низький, звичайно.
А є ризик того, що, наприклад, боротьба між власниками і, як їх там назвати там в нашій державі, заможні люди.
<laughs> Ну, давайте назвемо олігархи, не буду морочити голову не собі, не людям.
Так. А може бути такий ризик, що війна між олігархами призведе до того, що вони знехтують там народом і візьмуть і розвалять, наприклад, Приватбанк.
А це вже буде залежати від уряду. На сьогоднішній момент ви самі розумієте, що якщо буде підтримка Приватбанку зі сторони, ну, в даному випадку Національного банку, там, адміністрації президента, то, звичайно, розвалити не можна.
Угу.
Якщо, ну, скажімо так, там, влада допомагати не буде, ну, теж ймовірність розвалити не 100%, але зростає. Але при цьому дійсно виникає, якби, яка друга проблема, що може криза просто нову, так сказати, хвилю отримати. Розумієте, на сьогоднішній момент, ну, проблема, от навіть якщо ще зараз, ну, добре, там, Вирівняється ситуація. Але фактично от ця ситуація біля Приватбанку, вона негативно впливає не тільки на, ну, скажімо, ви навіть не власник банку, ви торгуєте на базарі, на вас це теж впливає. Тому що у вас покупців менше стає. Тому що фактично проблеми Приватбанку ведуть до проблем підприємств, підприємства платять зарплати, і до вас на базар нема кому ходити. Хоча раніше хоч хтось приходив. От така, кажеться, курйозна ситуація. І, в принципі, ну, я все-таки надію, що президента влади хватить здорового глузду розуміти, що нам ще одна хвиля кризи, ну, я думаю, вже ну ніяк не потрібно.
І окрім того, що криза, ну, події, які трапляються у Приватбанку, впливають навіть на базар, здається, що це впливає навіть і на курс долара.
Ну, частково, да.
Про це ми зараз поговоримо за мить, дочекайтеся.
Да, однозначно.
Я розумію так, що який буде курс долара наступного тижня, це ваша улюблена тема.
Ой, не це люблю запитання, ну, українців.
Ну, я не про це, я читав про те, що курс долара поступово зростає. Все одно, так.
А от п'ятниця якраз була ревальвація на міжбанку і завдяки привату, бачите?
Так, і кажуть про те, що Приватбанк вийшов на торги і виконав якусь там частину валюти.
І продав валюту.
Навіщо він це робить?
Щоб вирівняти, щоб нормально ходили платежі. Ну, розумієте, яка ситуація? Дивіться, у нас на території України платежі в гривні. От коли ви заходите в систему Приват24, набираєте там, ви ж не думаєте, де гроші взялись? А для того, щоб ваші гроші спокійно бігали, щоб ви могли платіж зробити, треба, щоб на коррахунку Привату було достатньо гривні, не доларів. Ви ж просите в основному гривню. Відповідно, тоді, якщо гривні не вистачає, що робить банк? Він бере валюту, яка в нього є в портфелі, продає в нього більше гривні і пішли платежі. Отак все просто робиться. Ну і навпаки, якщо дуже багато грошей, то він скуповує долар.
Так, а як відчути себе захищеним в ці кризові роки вже в нашій державі?
Ой.
Були якісь там гроші на картці Приватбанку?
Да.
Розкидали ми їх, поповнили рахунок телефонів. Все, ми спокійні.
Да.
Але ж у когось там 50 тисяч було.
Ні, звичайно, когось більше, когось менше.
Да.
Ні, ну дивіться, ну застрахувати, на жаль, ніяк не можна, зразу говорю. Єдине, що, ну, все-таки, якщо ви вже так застрахувати, є ліміт гарантування вкладів. От бажано його все-таки не порушувати. Ну, навіть на сьогоднішній момент. Причому, ну, я думаю, при бажанні це завжди можна зробити. Невже так у вас багато грошей, що ви там мільйони хочете тримати в Приватбанку? Ну, крім того, звичайно, на сьогоднішній момент вам ніхто не забороняє мати рахунки в декількох банків.
Угу.
Будь ласка, це теж. І знов-таки, дивіться, ця система, ну, от оці Інтербанк, Міжбанк, і ці всі інтернет-технології вам дозволяє оперативно переміщати гроші туди-сюди. Тобто при бажанні, ну, знов-таки, якщо це поточні гроші, переміщати може. Що стосується депозитів, ну тут фактично тільки ліміт Фонд гарантування вкладів, більш нічого.
У багатьох є зарплатні картки через...
Ну, я не думаю, що там великі гроші. Я говорю, навіть якщо буде форс-мажор. Ну, дивіться, на сьогодні, я ще раз, да, дійсно, коли оце була, ну, по-моєму, минулий тиждень, коли це народ зразу почув, то якийсь час дійсно система просто не могла. Зараз система, наскільки я зрозумів, працює, претензії навіть, ну, я не читав, щоб хтось якісь пред'являв претензії по, ну, якщо у вас картка, ви не можете з нею працює, розраховує.
Мені здається, що поступово нас готують до того, що у грудні будуть нові парламентські вибори.
Ой, думаю, навряд.
Ну, такі новини з'являються, я розумію, що щось буде таке.
<laughs> Ну, буває, буває.
А можна якось прогнозувати, як взагалі, ну, фінансове становище України до Нового року, після Нового року? Можливі...
Ні, до Нового року можна, після складно. <laughs> Ні, ну осталось до Нового року, то небагато.
Так.
Ні, ну дивіться, перш за все, ми сам бачимо, да, нема обвала гривні, слава Богу. Тобто, да, дійсно, на сьогоднішній момент ми можемо побачити, що рік ми закінчимо на рівні там, можливо, 25. Ну, ви бачите, на чорному ринку там 24. Ну, може, але я не думаю, що 25 вже пора панікувати, Бог свідок. Ну, вроді би, як уже ми так спокійно завершаємо. Да, дійсно, на сьогоднішній момент, на жаль, поки що, ну, я б не сказав би, що дуже суттєво зросла зарплата. Прав, в кінці року в людей зарплата зростала, але, на жаль, в цьому році це не повезло. Зростати не буде. Крім того, я так розумію, що новий рік прийдеться приймати так економно, економно, ще раз економно. Є єдине, що надія, що дійсно більш-менш такі, ну, можливо, вже заспокоїться з точки зору банківських катаклізмів. Мається в увазі вже великі банки, я так розумію, вводити тимчасову адміністрацію не будуть. Маленькі банки, ну, от на минулому тижні ввели, я думаю, ви назву навіть цього банку і не знаєте точно. Такі маленькі банки, я думаю, це вже дуже <laughs> екзотично. А що стосується великих, і все-таки є така, ну, надія, що вже з наступного року банки хоч трішечку, трішечку виживати за рахунок того, що населення хоч трішки понесе депозити в банки. Ну що, позитивна тенденція вже була.
А тимчасова адміністрація для мене, як для вкладника, це якийсь показник, що треба бігти?
А вже все, вже нікуди бігти, тимчасова адміністрація банку вже не працює. Ні, взагалі по закону, саме цікаве, тимчасова адміністрація – це слово тимчасово. Вважається, НБУ вводить тимчасову адміністрацію, банк там пару місяців працює з тимчасовою адміністрацією, потім адміністратор виходить, банк працює нормально. Отак вимагає закон. На практиці вийшло, що у нас сказано, що у нас тимчасова адміністрація, деякі називають похоронна компанія.
Ну і останнє запитання. Чи можна взяти і провести націоналізацію банку? І це законно, це нормально?
Ні, ну це не зовсім законно, тому що ні, у нас є закон про рекапіталізацію, це коли не націоналізація, не путати, коли держава викуповує нову емісію акцій банка. Це буває. Тоді вона входить в частку банка і є співвласником. Отаке буває і в Європі таке теж існувало, існує.
А з нами сьогодні був Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру.
Заспокійливий все ж таки вийшов ефір.
Ну, понадіємось.
Говорили сьогодні про атаки на Приватбанк. Я зрозумів, що вони відбилися.
Ну, поки що да. Ну, я ще раз, ну, негативну інформацію будете ще читати довго, тому що, ну, чорний піар – це така, на жаль, проблема українського, ну, я думаю, не тільки українського, ну, існує. І ліквідувати його неможливо. І заборонити неможливо. Хоча по закону якби і не дозволяється.
Дякую вам, що завітали до нас. Заходьте на наш сайт sockraina.com, залишайте назву теми, яку вам цікаво обговорити, і послухати це обговорення. І дивіться ефір телеканалу «Соціальна країна». До зустрічі!